Добрий день, радий вас бачити, радий вас чути.
Добрий день.
Насправді радий, що ви погодились друге поспілкуватися, і за цей період від моменту першого інтерв'ю до моменту цього інтерв'ю трапилось у вас в житті багато. Насправді, а, настільки багато, що я не встигаю за вашими новинами, які йдуть від вас у соцмережах. Почну, напевно, з найгучнішого, що дуже сподобалось і вашим слухачам, та це пісня з донькою Вікторією Лелека. Вона досить довго так анонсувалася і потім вийшла вже готова з кліпом, да, наскільки я розумію, там був кліп. І насправді, як вам працює?
Відео, ми не знаю, кліп це не кліп, напевно, просто це відео.
Да-да-да. Так. Було
Кліп, напевно, я думаю, це щось більше, ніж те, що ми зробили. Ну, таке.
так, але дуже класно вийшло і всім дуже сподобалось. Насправді, як вам працювалося з донькою а, в плані, в плані професійному і чи буде продовжуватись цей а, класний творчий досвід? Тому що, як багато хто сказав, вийшло зворушливо і дуже так по-сімейному.
Так, дякую. Це імпровізаційне все було. Ми спів... Я цю пісню, це не був дует ізначально.
Мгм.
І десь сталося, я вже не пам'ятаю, на якомусь там виступі чи на, на репетиції. Бо Віка час від часу в мене співає на бек-вокалі. Коли є така в неї можливість, це її не основна діяльність, а хобі.
Мгм.
І ми десь заспівали дуетом. І, а, я, це десь, здається, на, в Києві був такий благодійний концерт, і там перед концертом ми заспівали з дуетом і вирішили записати. Навіть було так, вона щось там заспівала в TikTok, просто для своїх підписників.
Так.
І там це набуло е, якихось там, я не знаю, як це в TikTok, я в тому не, не, не дуже шарю, скажу чесно, щось там, якісь там підписчики, що хто там. І вона каже, давай, може, запишемо дует. Ну, і ми записали дует, от, і потім зробили із, так комбіновано із домашнього відео, із щось зняли з, е, просто для того відеоряду, е, дали професійному е, режисеру, сину дуже відомого е, українського режисера, дали е, йому Томашпольського.
Мгм.
Е, є такий режисер Дмитро Томашпольський, у нього є син Олексій.
Мгм.
От Олексій зробив з всього того, що ми там дали йому, це відео, цей кліп, можна, напевно, так назвати його.
Мгм.
І не знаю, от ви кажете, що людям сподобалось, мені також там ті, хто там дивляться в YouTube, кажуть, що, що Нібито сподобалось. Ну, це клас.
Мгм. Так, це дуже класно насправді. Буде продовжуватись, чи на цьому поки дует з донькою закінчиться?
Це сложно сказати. Я, в мене нема творчих планів. Ми, я все життя без творчих планів. Якщо щось буде таке, що нам, мені захотілося б показати слухачеві, то, то буде. Вікторія і сама співає, сама вона пише пісні. І е, зараз, я знаю, вона готує пісню. Я не знаю, коли це буде готово. Це її не, я ще раз повторюю, що це не її основна професія, це хобі.
До речі, ви переклали і випустили е, нову версію е, пісні «Кияночка». Вона е, нове життя, можна сказати, отримала е, насправді. Е, От пройшло одинадцять місяців з моменту релізу, і е, чи можна вже оцінити ус- да, можна оцінити вже успішність релізу?
О, да. Швидко, швидко, так.
Вона виправдала ваші очікування? До речі, вона на Ютубі, а якщо брати ваш YouTube канал, та там більше навіть переглядів, ніж у російськомовної пісні.
Я не знаю, я, чесно кажучи, я не чекав ніякої від неї, як сказати, фідбек, да, тобто я просто зробив, мені захотілося зробити приємно е, своїм землякам, да, тобто приємно зробити Україну, якось підтримати людей в цей тяжкий час. І е, я зробив цей переклад, точніше, не я його зробив, це я вже розповідав, я там більше як редактор, скажімо так, а це зробив Євгеній, Женя Рибчинський переклад цієї пісні.
Так.
Ми зробили нову аранжировку з Романом. І взагалі це як нова пісня не тільки тому, що вона на українській мові, а ще й тому, що вона взагалі інша по своїй суті. Вот. І ну, в мене не було часу і можливості е, дізнатись на концертах, бо концерт, бо не було ще багато концертів з того моменту, де б я її виконував. Е, ну, якщо вірити моїм дітям, то там же більше мільйона, е, здається, в YouTube-каналі, а в мене YouTube-канал, він дуже слаб, слабо розвинутий, бо я е, е, їм не займався, і як для канала з таким невеликим, як в мене зараз, е, числом підписчиків, да, е, то там за мільйон, це мені здається, що Все, все нормально.
Так. Ви е, заявляли от у постах в Інстаграмі про те, що йде формування е, україномовної програми Гаріка Кричевського. А, чи вона вже сформована? Чи от якщо сьогодні, там, допустимо, оголосити, да, концерт, чи вистачить вам пісень?
Так, вона, вона так, ну, при- програма практично сформована, я вже її показував на деяких благодійних е, е, с- е, виставах. І е, взагалі з цією програмою в мене є, от якщо про плани <laughs> казати, да, то в мене є такі плани її показати в всіх містах України.
Так.
Е, якщо це буде така можливість, вона, в принципі, вже є, і я готую зараз і альбом е, окремо. От, у мене, мене е, вяло, но йде, йде праця над альбомом. Е, але концертна програма, українська програма, вона є, вона є. Так що, коли буде натхнення і можливість її показати, я це зроблю.
Угу. Угу. Зараз, до речі, є багато розмов в різних е, медіа, соціальних мережах е, від публічних осіб, е, і не тільки від публічних осіб, е, що не йде натхнення, немає натхнення чимось займатися. Загалом, е, кажуть, такий складний час, немає жодного натхнення. У вас є натхнення на пісні, на виступи в такий складний час? Тому що, ну, дивлячись на те, як у вас там дует з Павлом Миколайовичем Зібровим, з донькою, ну це дуже, дуже натхненно для інших виходить. А для вас є у вас натхнення на сьогодні?
Натхнення і можливості – це різні речі. Так? Натхнення, воно буває, є, потім його нема, від настрою, від ситуації, від всього, що, що, що йде в нашому житті під час війни. А можливість – це інша ситуація. Ну, я сьогодні, от на, на цей день, я не бачу можливості їздити з концертами по Україні, виступати в залах. Мені здається, що це на цей момент це не на часі для мене особисто.
Так.
Хоча я е, знаю точно, що концерти повинні бути, тому що люди не можуть цілий час дивитись новини, цілий час бути в цій ситуації, треба робити розгрузку і, і таке інше. Е, ну, і час від часу я е, все ж таки даю концерти, е, но то не є тур, то не є то, що підрозумівається під комерційним концертом, да? Це такі речі, це інше щось. Ну, я чекаю, мені здається, що все ж таки війна має закінчитись, і от тоді будемо думати про якісь більш е, такі глобальні е, концертні е, виступи.
Так, безумовно, будемо дуже чекати і дуже вболівати, насправді. От є україномовна програма, дуже потужна, до речі, багато пісень, але як реагує аудиторія на сьогодні на україномовну програму, на україномовні пісні, на ваш такий перехід?
Ну, дуже багато людей в Україні їм подобається. Я не відмовляюсь від своєї програми старої, від пісень, які були написані, написані в, е, раніше. І <clears throat> я маю надію, що колись в мене буде можливість їх співати. Але сьогодні, е, е, мені кажеться, що на Україні е, все ж таки, е, щоб підтримати людей, то моя україномовна програма, вона більш підійде для концертів. На сто відсотків україномовна, да.
Угу.
Ну, я думаю, що після війни можна буде, я так думаю, і маю надію таку, що я можу співати і пісні своєї старої програми. І, між іншим, я і сьогодні пишу пісні на російській мові, в мене є, може, я їх не використовую в концертах, але вони в мене є, і я надіюсь, прихильники мої зможуть, зможуть їх почути.
Ті пісні, от, які написані, да, ви кажете, пишу пісні, але не публікуєте, та? А, таких багато, які не опубліковані і чекають свого часу.
Ні, не багато, але вони є. Е, дуже багато є ще таких заготовок, тобто не, не, не до кінця готових пісень, вони просто десь від... Ну, це було завжди, та не тільки пов'язано з війною. Це було у мене завжди так. Буває так, що на... є пісня, вони, її треба доробити, і щось нема настрою, там вона десь, десь там в комп'ютері. От.
Мгм.
Приходить її час. Так, так, а так, що була повністю готова пісня, то ну, у мене є зараз, може, три пісні, які можна було би, е, можна було би вже десь записувати. От. Ну, я думаю, що буде час, буде натхненням, я це зроблю.
Щодо музики, також багато хто, а, так, скажімо так, думає і бере приклад з багатьох країн, зокрема, однією з основних країн, з якої беруть приклад, це є Німеччина. Ви свого часу жили в Німеччині. Спогади у вас які про Німеччину? От якщо казати про музику, ви тоді досліджували музику в Німеччині? Як вам цей стиль? У Німеччині досить такий оригінальний стиль, я думаю, щодо пісень, тому що мова така.
А, а приклад, я вибачаюсь, я не зрозумів, а приклад беру, беруть які? Тобто, що, що ви маєте на увазі?
Ну, молоді співаки, вони, їм для того, щоб почати, треба з когось взяти приклад. І вони mm.
Угу.
дивляться на іншомовні, скажімо так, пісні і беруть приклад. Допустимо, з Рамштайну у нас є співаки, які кажуть, і ми надихнулися Рамштайном.
А,
Так.
Ну, в Німеччині там не так багато відомих е, по всьому світі музикантів. От, ну, наприклад, може, я щось не знаю, але Рамштайн так, Скорпіонс,
Так.
колись там Абба була, Бон... ой, вибачаюсь, не Абба, Боні М,
А, так.
ще ще декілька проєктів. І, і, і мені здається, більше я навіть і не знаю, щоб хтось був таким популярним. Я думаю, що молодь, мені здається, може, я чогось не знаю, він більш бере приклад з Америки, з американських виконавців і британських.
Так.
Я так думаю, мені здається. Ну, може ж зараз я не, не слідкую, може, якісь молоді дуже є проекти, які, про які я не в курсі просто.
Так, ну, а ви з когось берете приклад? Мені здається, що з вас зараз беруть приклад, а не ви з когось. То чи берете ви з когось приклад?
А колись, коли дуже багато років, коли мені було там, як вам, напевно, скільки вам років?
чотирнадцять.
Чи то от, от коли мені було приблизно так, то я брав, да, приклад, да, треба було десь черпати натхнення, і е, це було, поки ти знайдеш свій стиль, то проходить якийсь час. І тоді так, тоді були там барди, були різні виконавці, які мені дуже подобались, і, і перші пісні, вони були схожі навіть там на щось, воно мало таке от від, від того. Це було так вторинне, да? От, ні, ніхто їх не чув, і ну, вже коли я став записувати свої пісні, то, то мені здавалось, що це вже був мій стиль, то я його вирулив, свій стиль, так.
Мгм.
Тому, да, певно, натхнення повинно, щоб хтось надавав.
Так.
Це обов'язково, всі музиканти мали натхнення, але головне, щоб це було не вторинне. Багато приходиться чути такого, ну, ти чуєш, ти не розумієш, хто це. Да? Це може бути двадцять, там, тридцять, сорок виконавців співати, ти думаєш, хто це, і потім вже там хтось тобі скаже, а це той.
Так.
От. Дуже для музикантів важливо, щоб, щоб з, з перших нот, з перших секунд твору було зрозуміло, хто це.
Безумовно. До речі, е, в коментарях, знов таки, коли була е, «Кияночка», та одинадцять місяців тому, в коментарях всі казали, що пісні Гаріка Кричевського здатні об'єднувати людей різних поколінь, різного віку. Як це вам вдається і чи здатні от молоді співаки повторити такий ефект?
Ви знаєте, людей Не, неможливо обдурити.
Так.
Це, це, це вдається тільки політикам. Музикантам неможливо. І е, якщо ти м, робиш це від серця, якщо ти пісню пишеш не тоді, коли тобі там задачу поставили написати її, і тобі здається, що це треба зробити, а коли в тебе є натхнення, коли ти не можеш не написати, коли десь з космоса приходить до тебе і настрій, і можливість, і от е, ті щирі е, пісні, вони подобаються як в дев'яносто відсотків случаїв і людям е, всіх поколінь. І якщо там ти дитина, і твій батько слухав е, пісню, а вона е, написана від серця, то е, вона буде жити довго, і на твоїх концертах будуть діти і старі люди, і люди середнього віку. Вони приходять слухати, і їм не важно вік виконавця або вік цієї пісні. А якщо це такий матеріал на один час, на один день, на один рік, вторинний і так далі, просто мода, просто там дуже круті музиканти вирішили зробити проект і його штучно зробили, то в дев'яносто, опять же, відсотків випадків це не буде мати довгосрочного, це не буде довгосрочно, і, і це тільки буде музика того покоління, для якого вона була написана. От. У мене на концертах приходять люди вже там, я не знаю, скільки, три покоління, да? І вони є. Я сам, чесно кажучи, я не знаю, чому такий ефект, но це я бачу, коли, коли у мене концерт, я, я, так, я таку ситуацію бачу. Ну, і це не тільки в мене, я дуже багато є виконавців, і з них більшість це автори-виконавці, які самі для себе е, пишуть пісні. Оце саме щира ситуація. І там, е, там воно так працює.